Коротше, приходжу гру разом з моїм другом. Ну, там от десь во, там мій такий чорний костюм має. Це мій друг, коротше. Так що, хто займе перше місце? Я чи він? Яке він місце займе, цікаво. Я думаю, що я зараз впаду. <laughs> Він на самому задній. Ой, мені здається, він програє. Він, напевно, десь точно третє місце буде мати. Так, побігли, побігли, побігли. Білий, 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 білий. Ой, як він далеко. Він впав! <laughs> Він впав. Та, не повезло йому там на горі собі. Так, фіолетовий. Блін, я тут друге місце займу. Ну, нічого, друге місце це теж непогано. <laughs> Все, де він є? Де він? Або він тут. Він щось написав, він щось написав, але що, я не зрозуміла. Ха-ха-ха напише. Ха. Ха-ха. Ха-ха-ха. <laughs> Упав, він, напевно, цю ігру не вміє грати. Він вийшов. Коротше, він вийшов. Ладно, будемо самі проходити. До речі, він до мене. Що? Він до мене дзвонить. Сухар Тимофій, вхідний виклик. Так, це він. Ну, не звертаємо уваги, ви не звертайте на це уваги, просто це мій друг, я не знаю, він майже кожен день до мене дзвонить. Не розумію, на що він до мене кожен день дзвонить. Задовбав вже. Просто дзвонити. Вас бісить, коли до вас хтось кожен день дзвонить, бо мене тут бісить. Він кожен день мені дзвонить, просто мене тут так бісить. Пропущений виклик. Та пішов звідси, знаєш, своїм пропущеним викликом. Подарочок заберемо. Так. Що він же до мене дзвонить? Не розумію. Ура! Блін, я друге місце. Я думаю, перше займу. Ну ладно. Ну, поки що пауза, поки тут раунд 8, тому що треба аж раунді 15, так що пауза. Це тут я є, тут танцюю така собі. Ой, все? Игра починається через 5 секунд. Ну, давай. Во, все. То, блін! Воно мене чуть заглючило, і тому я впала. Ой. Перше ми так сміялися, тепер давайте подарочок заберемо. О, у мене вже 12 кубків. Хе, прикол. Блін, ну знову ставлю на паузу, тому що мене чуть-чуть заглючило, і я не знала, куди мені бігти, і впала. Так що трохи там треба почекати. Ой, ну коротше, друзі, тут вже якийсь Ламо 2415 зайняла перше місце. Це дівчинка. Друге місце якийсь бейкон. О, там танцює вже собі. Ай, цікаво, хто третє місце займе. Там взагалі ще хтось є чи хтось помер? Чекайте, давайте подивимось.
Щось я людини вроді не бачу ніякої. Чи є там людина? О, все. I do not the grimace shake. Так, голубенький, голубенький, голубенький. Уі! А як? Капець. Блін. Може, перепригнемо, якщо ми не впадемо? Я б хотіла перепригнути, але цей. Блін, я тут, певно, третє місце займу. Ну, або ні, вроді друге. Білий, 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 білий. Капець, як він же далеко, я тут друге місце займу. Ну, добре. Добре, що хоча б не третє. Ото дівчинка, певно, третє займе. О, він вже перше місце зайняв. Ну, і я друге. Ладно, нічого, давайте ще один раз пройдемо, і відео буде закінчуватися. Ну, а як завжди, у нас пауза. До речі, хто хоче зі мною робити колаб, то я нік свій залишу в коментарях. Бо багато людей хоче зі мною зробити колаб. Я залишу свій нік вам в коментарях. Ну, блін, капець повезло, вона має таку пружину і вона таку високо скаче. Фух, я чуть не впала. О, там хтось впав. Блін, я тут знову буду друге місце мати. Я колись перше місце займу чи ні? Просто я вже давненько цю гру не грала. Блін, мене якийсь бекон доганяє. А! Капець, як нам повезло. Я думала, що я зараз впаду. Це так близько було. О, ну, я, як завжди, друге місце. <laughs> Та добре, що хоча б не третє. Якщо ми третє, то це мене бісить. Ну що ж, ви додивились до кінця, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. І тому усім па-па!